нам важливо нудьгувати. У нашому житті буде більше сенсів, ось цього, знаєте, такого розуміння, хто я, про що я, для чого я живу, в чому моя ціль, і менше депресивних розладів, якщо ми будемо давати собі трішки часу для того, щоб понудьгувати. І ось давайте з вами спробуємо розглянути, а звідки взагалі береться ця ідея з цим нудьгуванням, про що вона? Історія в тому, що в загальному наш мозок умовно може перебувати ось таких двох станах. З однієї сторони, це стан, коли ми активно використовуємо наш мозок для якоїсь обробки інформації, аналізу, роботи, тобто ми використовуємо всі наші когнітивні здібності, ми використовуємо пам'ять для того, щоб якось його активувати і чимось його зайняти, скажімо так, цей мозок. Проте є і інший стан, в якому ми можемо перебувати, і цей стан називають Default Mode Network. Це такий пасивний стан роботи нашого мозку, коли ми активно чимось не зайняті. От зараз, на даний момент, ви слухаєте це відео чи переглядаєте, і швидше за все, що ви там собі аналізуєте, про що я говорю, можливо, собі намагаєтесь пригадати, що таке когнітивні здібності, що це означає, це слово когніція і так далі. І ось в цей час ваш мозок, мозок знаходиться в активному стані. Неактивний стан – це щось на кшталт того, як колись, можливо, у вас був такий досвід, коли ви їхали у транспорті, там, летіли літаком, потягом чи автобусом, сиділи, дивилися ось так от в віконечко, там не слухали музику, не, нічого не читали, а просто сиділи і думали там про своє життя, про якісь цілі, плани чи що завгодно. І це є ось цим станом Default Mode Network, коли наш мозок активно чимось не завантажений, не завантаженим сприйняття іншої інформації. І справа в тому, що у двадцять першому столітті ми, люди, активно навчилися в цей стан не входити. І в цьому, звичайно, нам допомагають наші телефони. Давайте з вами, так, знаєте, на секундочку поглянемо, як ми зараз живемо. Переходячи вулицю, чекаючи на світлофорі, заходячи в ліфт, чи навіть просто ідучи до ванної кімнати, більшість людей в сучасному світі бере з собою телефон і в цей час використовує кожну секундочку, починає перевіряти якусь інформацію, грати в ігри, тобто якимось чином себе розважати. І так відбувається, тому що для нас в загальному, для людей, ось це відчуття такого нічого не робіння, ось цієї нудьги є настільки неприємливим, <laughs> що ми намагаємося його уникнути максимально. І щоб це доказати, хочу поділитися з вами одним експериментом. Цей експеримент проводили у Стенфордському університеті, і він якраз чітко показує, що як ми, люди, можемо робити щось таке дурне, неприємливе, незрозуміле для себе, щоб уникнути ось цього стану нудьги. Так от, на чому ж полягав експеримент?
В експерименті учасників заводили в кімнату, яка була повністю пуста. Там не було нічого. От пусті білі стіни, ніяких ні меблів, ні картин, розглядати нічого не можна було. Просто, просто нудьга. І єдине, що було в цій кімнаті, там була кнопка, на яку можна було натиснути. І якщо ти на неї натискаєш, то в цей час учасника експерименту било током. І що виявилося? В результаті експерименту, коли людей заводили в цю кімнату, їм треба було просто там повтикати, нічого не робити. Більшість учасників експерименту, статистична більшість учасників експерименту просто натискали цю кнопку, щоб їх шарашило током із-за того, що вони відчували нудьгу. Тобто він показує, наскільки для нас цей стан неприємливий, так? І зараз, можливо, ви можете подумати про те, що ну окей, добре, ти говориш про те, що стан неприємливий, не любимо ми ось цю нудьгу. В сучасному світі ми можемо від неї відхреститися і максимально не нудьгувати завдяки там соціальним мережам, нашим телефонам. Так в чому ж тоді проблема? Проблема в тому, що нудьга насправді для нас є дуже корисною, тому що, як ми вже говорили, це перша річ, що під час того, коли ми нічого не робимо, нудьгуємо, ми маємо час, щоб подумати про ось ці такі екзистенційні питання, так, що я, про що я, для чого я живу, в чому моя місія, ціль. І це в загальному корисно для нашого здоров'я. Наступний момент, другий, чому варто нудьгувати, це тому, що він позитивно впливає на ось ці наші здібності креативно мислити. Тобто, якщо ми собі дозволяємо інколи нічого ось це не робити, понудьгувати, по, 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 як це сказати, по, повтикати, так, от мені подобається в даному контексті це слово повтикати, просто нічого не роблячи, то потім, вирішуючи якусь проблему, намагаючись знайти якесь рішення, ми будемо більше креативні. Та й в загальному це позитивно впливає на наше мислення і спосіб вирішення проблем. Тому користі від нудьги насправді є дуже багато. Крім того, я знаю, що мій канал, в принципі, дивиться досить доросла аудиторія, і в більшості з вас є дітки. Так от, повертаючись до історії з дітьми, тут варто говорити про те, що для дітей також дуже важлива нудьга. В сучасному світі батьки намагаються дати дітям максимально все, що можливо. Так? Ми там ведемо їх на всі можливі гуртки, які тільки є, щоб навчити їм, їх якимось навикам, придумати розважальну програму вдома, погратися з ними в якісь ігри. А от вже в моменти, коли там хочеться самим відпочити, то досить часто батьки вже дозволяють там переглянути якийсь мультик на планшеті чи пограти гру. І в цей час такий спосіб, власне, якось використати вільний час дитини. Але дослідження показують, що в загальному дуже важливо давати дітям якийсь простір часу для того, щоб вони нудьгували. Тобто, щоб у них не було заплановано ніяких корисних завдань, при цьому не давати їм можливості відразу втикати в гаджети, а дати можливість дитині пожити з цим болем, таким відчуттям, що вони не знають, що робити. Це допомагає, по-перше, розвивати креативність, це допомагає ставати більш самостійними, тому що в цей час дитині потрібно придумати самі, чим вона може себе зайняти і як вона буде гратися. Але крім цього, додатково до цього всього, ще й розвиваються навики планування. Тому насправді в вихованні навіть дітей це дуже важливий момент, який зараз в сучасному світі досить часто упускається. Але, як то кажуть, не виховуй, для того, щоб виховувати якось класно дітей, потрібно почати з виховання себе. І давайте з вами переглянемо, що ми можемо зробити, щоб почати дозволяти собі менше, точніше, більше нудьгувати. І з чого варто почати? Це, звичайно, варто почати з наших улюблених гаджетів. По-перше, такі найпростіші рекомендації, які може використовувати кожен у своєму житті, це як не брати, наприклад, телефон до столу, коли ми там вечеряємо, обідаємо з кимось з близькими, не тягнути його з собою в телефон, не використовувати під час якихось зустрічей, коли ми там працюємо і так далі, хоча б не переключатися, не брати перед в ліжко з собою, я не знаю, чи я вже сказала чи ні. Тобто намагатися максимально розділити в своєму житті ось цей час від перебування з телефоном і час, коли ми без телефону, коли нам, як тим дітям, потрібно придумати, чим займатися, що ми будемо робити, і, можливо, навіть просто трішки повтикати. Знаю, напевно, що зараз в цей момент, а що ж у нас буде, чи в нас є цей чобітар без чобіт чи ні, якщо я роздаю такі рекомендації, то як насправді я розпоряджаюся своїм часом і справляюся з цією нудьгою. Про себе я можу сказати, що у нашій родині, ось це навіть не досить так давно, повністю було впроваджене в правило про те, що під час там обіду, вечері за столом не можна використовувати телефон. Раніше я цим грішила частенько, я могла ще сидіти і щось там працювати. Зараз не використовую. Я можу сказати, що я далі тягну з собою телефон в ліжко, тому що, тому що із-за будильника. І я зараз шукаю якийсь класний гаджет, який допоможе мені виставляти будильник, але при цьому так, щоб він не трезвонив і не будив одночасно, не будив одночасно чоловіка. Я тестувала один браслет, але він мені дуже не сподобався, тому що, по-перше, що він так вібрував, що там можна було і сусідів <laughs> розбудити знизу. А, а крім того, ну, мені було з ним незручно. Тому якщо у вас є якісь гаджети, де рекомендації про те, як замінити телефон якісь класні будильники, які не будять іншу людину, але при цьому допомагають вам прокинутися, і це не, не, не будильник на телефоні, то, будь ласка, поділіться в рекомендаціях, я обов'язково використаю. Що ще я роблю в своєму житті? Я поставила собі обмеження в соціальних мережах на час, скільки я його, їх використовую. І от коли мені вибиває, що там ти своїх п'ятнадцять хвилин в день використала, то після того я вже приймаю рішення, чи все-таки я хочу зайти і далі продовжити там щось скролити. І зазвичай це, якщо мені потрібно для роботи, то я заходжу і щось переглядаю. Якщо мені не потрібно для роботи, і там мені ніхто нічого не писав, то, звичайно, не використовую. Наступна рекомендація пов'язана буде, звичайно, з новинами, тому що я розумію, що в наш час досить багато людей вимушені перевіряти новини, щоб знати, яка ситуація, там, чи потрібно йти в сховище, чи не потрібно йти в сховище. Але це конкретні чинники, коли перевіряються новини. Інші чинники, як там, що відбувається в світі, хто там що написав, хто що сказав, якби без цього можна обійтися, а все-таки обмежити і проконтролювати свій простір і час, і те, як ви його використовуєте. Давайте діліться, будь ласка, в коментарях ще іншими лайфхаками, що допомагає вам зменшити ось цей час сидіння в телефоні, а крім того, більше нудьгувати і робити просто в моменті нічого. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей. Пока-пока!